Ми повертаємося до марафону на телеканалі TV7+. Нагадаю, що працюємо в прямому етері і ви теж маєте змогу доєднатися до обговорень тих тем, які звучать в нашій студії. Тому можете це зробити під онлайн-трансляціями на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. А от про реакцію світу на трагедію і підрив Каховської ГЕС, а також про те, що буде із зерновим коридором та українською економікою, про це поговоримо із політологом та асистентом-дослідником Академії політичних наук України, науковцем університету Ковентрі АРТЕМ ОЛІЙНИК з нами на зв'язку. Вітаю, пане Артеме, слава Україні!
Героям слава!
Отже, реакція світу, її досі немає потужної реакції. Радник Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував це і, власне, він заявив, що уряд український і не очікував швидкої реакції від міжнародних інституцій. Далі зацитую його. Скільки уже днів пройшло після катастрофи? Уже 3, і вони потенційно відреагували. Це слово «потенційно» описує відсутність потенції у таких міжнародних інституцій, як Червоний Хрест. На ваш погляд, чому ми досі бачимо мовчання?
Ми зіткнулися з такою поверховою реакцією не лише міжнародних організацій, але й наднаціональних структур окремих країн. Ви бачили більш-менш жорстку реакцію Польщі, голови Європарламенту Роберти Мецоли та інших лідерів світу, зокрема Японія, наголосила на тому, що це є неприпустимо, і були названі своїми словами, що це є дійсно воєнний злочин, це є акт проти цивільного населення, це величезна техногенна катастрофа, яку світ не бачив останні десятки років. Ну, за масштабами можна хіба що так порівнювати з 11-м роком із Фукусімою, скажімо, у Японії. Ви бачите, що справа не лише в тому, що розлилася вода і загинули люди, величезна кількість мастильних інших матеріалів вилилася, є величезна загроза того, що це після того, як вода зійде, це буде спустошення, це буде опустелення районів. Крім опустелення, різні матеріали, які вийшли з станції, вони можуть потрапити у ґрунт, у підземні ґрунтові води, потім це винесеться в Чорне море, і всі країни, які мають вихід до Чорноморського басейну, вони також страждатимуть. Ви бачите величезну загрозу для атомної електростанції найбільшої Європи, 6 енергоблоків, і це не можна назвати інакше, як просто страх, тому що країни побачили, що Росія може піднімати ставки далі саме такими методами. Вони розраховували, що, можливо, це буде застосування тактичної ядерної зброї, але вони побачили, що росіяни використовують інші заходи. І, як ви побачили, одна з таких відмовок – це те, що нібито країни не впевнені, хто стоїть за підривом Каховської ГЕС, тому що Російська Федерація знімає з себе відповідальність, вона каже, що це також акт тероризму, це не вони. І країни, використовуючи цей самий наратив, вони послуговуються цим, вони користуються, але більше всього, що лежить в основі саме страх, тому що в разі дійсно стання на підтримку України військово-промисловий комплекс цих європейських держав і інших, він просто не витримає, і це от є таке занепокоєння. З іншого боку, не досить зрозуміло, чому не була надана додаткова допомога від міжнародних організацій. Справа не в тому, що ми просили надіслати окремо групи людей, там, чи сині каски, чи саме ООНівських працівників, чи інших, які б там мали б допомагати вивозити людей на човнах чи на іншу евакуйовувати. Потрібні дійсно були матеріали, потрібні це спорядження, потрібні були прихистки, тому що як мінімум 16 тисяч людей покинули цю територію. І, на жаль, реакція була дуже поверховою. Нам сказали, що гуманітарна допомога йде, вона йде на постійній основі, і ця критика, ну, мовляв, не є якоюсь раціональною, тому що вона і так надається. І тут лише от політичний чинник можна визначити як головний, чому так сталося. Тому що ці держави дійсно не є готовими до наступної ескалації, на превеликий жаль, але, можливо, на наступному Рамштайні або на наступній зустрічі вже в Вільнюсі буде наданий дуже жорсткий політичний сигнал. І ми очікуємо, що цей політичний сигнал буде саме щодо українського початку процедури хоча б вступу України в Північно-Атлантичний альянс. Інакше це буде просто випускання з поля зору чергового злочину, і це відкритий шлях до наступного злочину. Це треба розуміти для всіх.
Однозначно, Росія має бути за це покарана. На ваш погляд, те, що от зараз ми не бачимо такої потужної реакції, як Україні би хотілося, і допомоги, про що ви теж згадали, чи може причиною бути теж російська агентура, російський вплив всередині Європи, яка продовжує поширювати наративи про те, що це не ми?
На превелике щастя, багато країн Європи працюють активно з цією агентурою. Ви бачите, все одно йдуть новини, що навіть з таких країн, там, де проросійські настрої, якщо не домінували, то складали половину серед населення, там продовжується висилка російських дипломатів. А ви розумієте, що за російськими дипломатами там приховувалися російські спецслужби, які дійсно це поширювали, які фінансували, їм надавався дипломатичний статус для того, щоб їх не можна було умовно ув'язнити чи щось з ними таке зробити. І цей шлях продовжується. Велика проблема в тому, що, ви бачите, є дезорієнтація в певних країнах, політичних системах. Це стосується, наприклад, Словаччини. Там дійсно один був з сильних проукраїнських урядів, які підтримували Україну з початку війни. Ви пам'ятаєте, що Словаччина одна з перших, хто передали нам комплекси протиповітряної оборони. Словаччина одна з перших країн, яка передала нам повітряні судна чи їхні запчастини.
І тут ми бачимо, що дійсно майже половина, близько до половини відсотків населення, вони є такі амбівалентні у питанні російсько-української війни. Ви бачите питання там по Болгарії і інших. Нещодавно відбулася така великий струс геополітичний, це вибори в Туреччині, тому що один з кандидатів, саме опонент Ердогана, він мало не відкрито виправдовував російську агресію, він мало там не визнавав, що певні частини потрібно було віддати. І те, що переміг Ердоган, це така перемога, це не перемога добра над злом, це перемога кращого, над гіршим. І ви маєте розуміти, що у нас є дуже такий обмежений часовий ресурс, проміжок для того, щоб використати цю можливість максимально на користь України. Тому що все одно вибори проходять, і все одно люди, які ми вже неодноразово говорили, які проживають на території Єврозони, які проживають на території Європейського Союзу, просто Шенгенської зони, вони стикаються з проблемами, які мають побутовий характер. Це інфляція, це зниження рівня життя, це інше. Вони це прямо пов'язують з російсько-українською війною, що так і є, але звинувачують вони в цьому не тільки Росію, але й Україну, і те, що Європа допомагає, і те, що ця війна продовжується, і інше. Тому дійсно в інтересах України, і це дуже правильна позиція Міністерства закордонних справ, скажімо, президента Зеленського, тим, що потрібен результат зараз, скажімо, по НАТО, тому що за 2 роки, чи за 3 роки, чи за 5 років цієї консолідації політичної не буде такого рівня високого, як зараз. Тож, дійсно, там є ряд країн, які перебувають на такій межі, і справа не лише в агентурі, яка там працює, це більше щодо засобів масової інформації, щодо медіа впливу. Ви бачили, що в Україні до початку повномасштабного вторгнення відбувалось, не менше. Нам не потрібні були багато російських агентів для того, щоб впливати на настрої населення. Потрібно було просто запускати канали, потрібно було видавати газети, потрібно було піднімати теми, які в суспільстві резонують, і використовувати це на свій бік, що вони і робили.
Зараз дуже важливо оцінити наслідки підриву дамби Каховської ГЕС, тому що Росія має за це заплатити. І от питання в тому, як ми будемо оцінювати ці екологічні злочини, які ми насправді масштаби їх ще й досі не знаємо. І дізнаємося, напевно, тоді, коли відійде вода. На ваш погляд, скільки часу необхідно, аби оцінити і взагалі за якою системою оцінюються екологічні злочини?
Перша проблема, яка полягає, це те, що ви бачите через те, що зійшла вода з Каховського водосховища, це означає, що піднявся тиск на інші дамби, які стоять далі по Дніпру, у нас їх не одна. І якщо буде скид води далі, то це може зайняти ще більший період часу, поки та вода зійде в звичне русло. І ви знаєте, що до початку будівництва ГЕС, до 60-х років Дніпро розливалося, зливалося, і ця проблема буде. Тобто не можна очікувати, що якщо ця вода просто зійде, то через в наступний сезон, скажімо, восени або весною, не буде знову цього розливу. Тобто ми стикнулися з проблемою, яка має більш ширший характер, не так, що це одномоментна катастрофа, яка прибереться всі наслідки. Але навіть уявімо, що ця вода зійшла і більше вона не повернеться і буде вона йти в тому руслі, в якому вона була. Друга проблема – це дійсно навантаження на наступні ГЕС. Третя – це проблема з тим, що Російська Федерація майже відкрито знову говорить, що потрібно підірвати інші ГЕС, що викличе ще більшу реакцію і більші жертви. Наступний крок – це дійсно проаналізувати, що сталося. Треба зібрати зразки і подивитися, що дійсно залишилось в ґрунті. Якщо це просто паливо, мастило, там сотні тонн. Сотні тонн, які вилилися з гідроелектростанції, вони потраплять або в ґрунт, або в інше. Це заражена територія. Це означає, що треба проводити теж досить важку роботу щодо зчищання верхнього ґрунту і його ізоляції, або повністю утилізації. Це може бути просто сховище, де його умовно складуть, і воно буде перебувати на такому зберіганні. Головне, щоб воно не виходило далі. Проте найголовнішою проблемою, яка зараз є, це дійсно втрати людей, тому що, на жаль, ці жертви не припинюються і росіяни продовжують атаки. І треба розуміти також, що позбутися наслідків цієї катастрофи не можна буде, поки росіян не буде відкинуто на десятки кілометрів мінімум, тому що вони все одно завдаватимуть артилерійських, ракетних ударів з систем залпового вогню по тих людях, які будуть займатися умовно розчищенням цих територій. Ну і, звичайно, це може бути повернення до заплавних земель, а може бути дійсно опустелення, продовження опустелення. Якщо це буде опустелення, тоді там варіантів дуже мало, це лише огородження цих зон таким зеленим бар'єром, щоб вони не поширювалися далі. Це таке ж саме, що, наприклад, проводилася практика в Африці щодо пустелі Сахара, щоб вона не розширювала свої межі. Тому там дійсно ще нічого не ясно, коли та вода зійде і коли можна буде зібрати ті зразки, але зрозуміло, що час там грає проти нас.
Знаємо, що правобережжя Херсонщини зараз під контролем усіх органів і, власне, ситуація там більш-менш контрольована. Щодо лівобережжя, саме воно найбільше постраждало від затоплення дамби Каховської ГЕС. Ми не контролюємо ситуацію, тому що воно під тимчасовою окупацією. Росія не випускає звідти людей, і є дані про те, що до евакуації допускають тільки тих, або в кого є російський паспорт, або ж взагалі не допускають людей до виїзду. Зараз ООН тільки на четвертий день приїхала до Херсону, і вони говорили про те, що якщо Росія дозволить, то ми будемо контролювати ситуацію на лівобережжі. Росія дозволить?
Це залежить від політичного тиску на Кремль. Більше всього, що вони можуть на це піти, але, як ви бачите, справа йде на години, і ви, певно, читали ці страшні новини, що там ці люди гинуть просто на дахах, і вони гинуть зараз, вони загинуть не завтра, не післязавтра, не через тиждень, коли Кремль дозволить. Вони помирають просто зараз, і люди, які там проживають, які мають свої човни, все, вони роблять все можливе, щоб їх врятувати. Російська Федерація дійсно може дати цей дозвіл, але вона буде потребувати для себе певних преференцій. Це стосується, власне, наших проводів, які ведуть щодо аміаку, щодо нафти на території Європи. Це стосується їхніх зацікавлень щодо зменшення санкцій, послаблення тиску. Ну і ви бачите, що це такий терористична політика, яка може принести, звичайно, плоди, але тільки в короткостроковій перспективі. На превеликий жаль, ці люди є заручниками. І єдине, що вони можуть зробити, це спробувати лише врятуватися зараз своїми засобами тих людей, які є поряд. Чекати від Російської Федерації рішення, це також займе певний час після їхнього рішення. Треба почекати, поки Організація Об'єднаних Націй дасть так само дозвіл і направить цих людей, ці пошукові рятувальні групи. Тому це є, звичайно, дуже важливою річчю, але це не є пріоритетом, тому що час збігає і трагедія не в перший день сталася, вже пройшов вже третя доба.
Ситуація на Запорізькій атомній електростанції поки залишається контрольованою, про це нам говорить офіційно українська влада. Проте, чи ми побачимо далі шантаж із боку Росії щодо ситуації на Запорізькій АЕС?
Запорізька АЕС – це є один з ключових факторів Росії, які вона використовуватиме і для політичного врегулювання, і для зупинення військового просування українських сил. Запоріжжя – це козир. Енергодар, Запорізька атомна станція – це козир в руках Російської Федерації, на превеликий жаль. І ви бачите, що голова МАГАТЕ Гроссі, він разом з групою вони намагалися розробити якийсь такий підхід, який мав би демілітаризувати цю зону, але демілітаризації не відбулося. Ви бачили, що вони намагалися, можливо, якісь превентивні заходи вжити, це, наприклад, там відключити ці блоки чи ще якісь варіантів, але це для нас не є прийнятним, тому що ця енергія далі використовується, і це означатиме дійсно дуже великі негативні наслідки, тому що ми не знаємо, в якому стані перебувають ці блоки. Якщо їх вимкнути, скажімо, через там місяць, через півроку, коли буде звільнено, ну, умовно кажучи, на наступний день буде звільнена територія станції, треба, щоб дослідники обстежили дійсно рівень пошкоджень і з'ясували, чи є ще вибухівка на території. Тому що важливо не просто якби взорвати саму станцію, достатньо її просто пошкодити для того, щоб стався цей витік радіоактивних речовин, і це буде дійсно величезна катастрофа, тому що вода, сполучення, воно дуже сильно вплине на екосистему взагалі, і це може призвести до тих наслідків, які були 35 років тому в Чорнобилі. Тому, звичайно, росіяни це будуть використовувати. Це одне з небагатьох важелів впливу, які в них залишилися. Тому що, як ви бачите, російська армія вже не може ні стримати тиск українських сил, вона не може досягти якихось там результатів на полі бою. Ті кроки, які вони здійснили на сході України, вони мали дуже обмежений тактичний успіх, і вони не вплинули на характер війни. І дійсно Запорізька атомна станція, можливо, інші великі заводи, які продукують той самий аміак чи умовно отруйні, потенційно отруйні речовини, скажімо, на території Криму, це є важелі для них впливу.
The Economist пише про те, що у Росії не залишилося нічого, що вона може використати, окрім ядерної зброї. Чи ми почуємо і далі шантаж ядерною зброєю, який не припиняється із осені минулого року так точно, і який це може мати вплив на підтримку України?
Російська Федерація посилає сигнали, це в тому числі використання тих ракет, які можуть нести ядерну боєголовку. Це було нещодавно, це було кілька місяців тому, це було рік тому. Вони використовують, українські сили їх збивають, але все одно, ви бачите, ця проблема є і вони погрожують відкрито. Другий крок, який вони зробили, це розташування тактичних сил в Білорусі. І ми не знаємо, чи робили щось подібне вони в сусідніх там територіях, які межують з Україною. Це вони могли дійсно це зробити, і це є така велика загроза. Що стосується НАТО, чи вони дійсно занепокоєні, тут дійсно складно говорити, тому що в НАТО, в Сполучених Штатах Америки і тих ядерних базах, які розташовані в Європі, вони мають ракети стратегічного, в тому числі, рівня. Стратегічний рівень – це стримування. І там приблизно зберігається паритет між Російською Федерацією і країнами Заходу. Тобто, якщо умовно Росія використає ці ракети, Захід так само використає по Росії, і від Росії так само нічого не залишиться. І вони це прекрасно розуміють. Щодо тактичної зброї, вона також є в Америці. І єдине, що вони можуть зробити росіяни цими погрозами, тим, що якісь такі види озброєння можуть опинитися неподалік до кордону з Україною, а потім і стати дійсно загрозою, скажімо, для їхніх баз, саме військових баз, не для цивільного населення, для військових баз на території і Республіки Білорусь, і Російської Федерації. Тож цей шантаж, він триває, але він не має такого ж величезного характеру, як вони про це заявляють, тому що банально вони не зможуть виграти в цій війні. Ядерна війна – це війна, яка не приносить, яка не дасть переможців. Якщо вони дійсно використають тактичну ядерну зброю на території України, то Україна отримає, можливо, такі самі засоби для удару по Російській Федерації. Росіяни це прекрасно розуміють. Для них це буде просто кінець. Те, що вони застосовують, це більше Для залякування населення і для залякування тих європейських народів, які перебувають, умовно, які межують з Україною, які так само опасаються через те, що може статися у нас. Але це не має змінити стратегічної обстановки, і нас, скажімо, на Вільнюському саміті вже майже там через місяць або на іншому, Україна отримає політичні гарантії, яких вона прагне. І це було чутно і на форумі Глобсеку у Братиславі, це було чутно у виступах Еммануеля Макрона, який, ви пам'ятаєте, на початку війни він дуже лавірував, він намагався там узгодити якось про це перемир'я, щоб війна закінчилася. Абсолютно всі європейські лідери сказали, що вони готові стати цими гарантами, і навіть розглядається гіпотетична можливість вводу там так оперативної групи військ НАТО на територію України. Зрозуміло, що це не буде саме для охорони всієї території України, але для стратегічних об'єктів, наприклад, аеропортів чи якихось інших, щоб вони запрацювали в повному обсязі для доставки так само військової допомоги. Найважливіше, що сказали на рівні Європейського Союзу, в тому числі Жозеп Борель, це те, що Росія не може розраховувати на заморожування конфлікту через те, що Європа чи Америка припинить колись поставки. Вона не припинить, якщо вони не будуть збільшуватись, то вони будуть на тому рівні, але, як ви бачите, навіть на тому рівні, на якому вони є, Російська Федерація вже не спроможна на полі бою змінити ситуацію. Вони стратегічно програли, вони загнали себе в глухий кут.
Щодо зернового коридору, на 44-й тиждень його роботи, а це в період з 29 травня по 4 червня, збільшилася кількість експорту саме через зерновий коридор. Тепер через підрив Каховської ГЕС, чи зміниться ситуація?
Це буде, в першу чергу, залежати від тих суден, які будуть заходити в порти, і позиції Росії. Як ви правильно сказали, що росіяни можуть запросити за те, щоб цей, скажімо, зерновий коридор діяв, або за те, щоб можна було евакуювати людей з Херсонщини. Це використання, в тому числі, наших портів на Чорному морі, Одеса, і Чорноморськ та інші. Це доступ до наших тих нафтопроводів, і це використання, і також це зняття мораторію, взагалі недопущення мораторію на продаж добрив, мінеральних добрив з Російської Федерації, це закриття питання взагалі по забороні Росії бути пов'язаними ядерними проєктами з європейськими країнами, з Туреччиною. Це стосується, власне, побудови атомних станцій. Росіяни мають замовлення на побудову цих атомних електростанцій. Це було одне з питань, чи Європа і США дійдуть до консенсусу щодо санкцій щодо цієї сфери. Поки що ми не бачимо великого прогресу на цьому шляху, тому що ті країни зацікавлені в будівництві. І росіяни, скажімо, можуть скористатися одним із цих речей для того, щоб ця зернова угода продовжувала діяти в Чорноморському басейні і поставки продовжувалися.
В будь-якому разі вони можуть знову використати свої кораблі для того, щоб просто перешкодити цивільним суднам заходити або виходити з наших портів. І це є великою проблемою, тому що дійсно важелів впливу залишається все менше, окрім військових. Єдиною такою дієвим засобом, яке було, це введення миротворчих морських військово-морських сил або тієї самої Туреччини застосування як посередника або американців, або просто використання українських протикорабельних засобів проти російського Чорноморського флоту, щоб вони не мали можливості навіть виводити свої ці умовні ракетоносії, свої кораблі для загрози цивільним суднам. Один з цих варіантів обов'язково спрацює, тому що, як ви бачили, після атак на Севастополь велика частина кораблів, які в них були, вони відійшли до континентальної частини Російської Федерації, це до Краснодарського, умовно, краю. Чи буде це ефективним з боку України? Так, це буде ефективним, тому що це єдиний такий шлях дійсно демілітаризувати російську загрозу. Тому що в іншому разі вони будуть постійно загрожувати і вони будуть постійно вимагати якісь нові для себе, ставити нові вимоги, які принесуть умовну користь їм і поставлять Україну в більш таке неприйнятне положення. Але, як ви бачите, українські сили продовжують свої наступальні дії, тому це лише питання часу, коли той фронт посиплеться і Російська Федерація просто вже не зможе навіть підтримувати той статус речей, який сьогодні вони мають на фронті.
Щодо української економіки, Держстат зафіксував зростання ВВП в першому кварталі цього року. Сезонно скоригований показник становив 2,4%. Це проміжний результат, на який не варто звертати уваги, чи все-таки це говорить про покращення ситуації в українській економіці?
Важко говорити про покращення, ми будемо говорити про відновлення української економіки, тому що той величезний спад, який він був дійсно ризиковий, але ви маєте дивитися на інші макроекономічні показники, щоб зрозуміти, що з українською економікою відбуваються дійсно такі позитивні тенденції. Перше, це наші золотовалютні резерви, вони мало не на рекордних показниках збереження. У нас є той резерв, той ресурс, який можна буде використати. Друге, це валютний курс, він є відносно стабільним. Ви бачите, що він не стрибає на кілька гривень там щодня, як це було, скажімо, під час подій там в 2015 році або інше, коли там просто тільки плаваючий курс запроваджувався Національним банком. І ви також само бачите, що європейські країни і Європа, і Америка, вони продовжують макрофінансову допомогу, фінансування. Це безвідсоткове кредитування, яке допомагає українській економіці вистояти і таким чином сплачувати умовні наші зобов'язання і по ОВДП, це облігації внутрішньої державної позики, і по взагалі вимогам до бюджетників. Тобто це заробітні плати, це пенсії, це все, що належить до цієї категорії. Тож Це відновлення поступово триває, і воно триває попри війну. Воно триває попри те, що західні інвестиції, які заходять, вони заходять не на тому рівні, який вони могли б заходити. Вони заходять, відбувається відновлення попри те, що у нас майже 10 мільйонів людей виїхало, і це попри те, що немає умовної впевненості. Тому що ті акції, ті цінні папери, які випускаються, емітуються державними установами, які нібито можуть збирати гроші, вони вже орієнтовані не стільки навіть на західний ринок, звідки вони, звичайно, беруть валюту, але й на внутрішній. Тож це відновлення показує дуже позитивну тенденцію в тому, що це відновлення може відбутися ще швидше, ніж передбачалося. Після релокації підприємств, ви пам'ятаєте, коли початку війни, повномасштабного вторгнення підприємці, бізнес виводили свої підприємства на західну частину України, там, в більш безпечні області, то був такий певний простій, і ця економіка дійсно падала. Зараз вони відновлюють не тільки роботу на території західної частини України, але й на тих областях, де вони були. Так само позитивно себе показує кредитування з Дії. Будь-яка людина може там подати один з проєктів або так само міжнародні гранти, які надаються зараз. Це приводить валюту, це приводить кошти в українську економіку, і це позитивно впливає взагалі на населення. Величезна кількість робочих місць саме дистанційні були відкриті. Ті українці, які перебувають за кордоном, які працюють, які переводять свої кошти в Україну, це також позитивно впливає. Тому щодо перспектив економічної України, тут можна однозначно казати так, у нас якихось таких, навіть якщо умовно завтра буде якась економічна катастрофа, якась там світова рецесія, в Україні є оця подушка безпеки, оцей резерв валюти, золотовалютний резерв, який допоможе нам вистояти, витримати, зберегти стабільну валюту і дати впевненість, що українська гривня збережеться на ті самі цінності. Там, звичайно, інфляція є, звичайно, ви це бачите по цінам, але сама гривня, вона не перетворилась на якісь там купюри, які просто можна викидати, як там в Венесуелі чи в інших країнах. Тобто це стабільна валюта, в якій українці можуть бути впевнені, і це головне. Це впевненість і віра українців в економічну систему.
Що доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець університету Ковентрі Артем Олійник був з нами на зв'язку.